Як часто ви проходите повз різні пам'ятники у вашому місті, навіть не замислюючись, хто їх автор? Кожен мешканець Дніпра хоча б раз у своєму житті бачив цей пам'ятник Тарасу Шевченка. Але чи всі знають, хто зробив його? Що ж, давайте дізнаємося. Мистецтво не може бути модним, адже справжнє мистецтво вічне. Так говорить Володимир Небоженко, відомий український скульптор, художник та почесний громадянин Дніпра. Кожна людина, що була у Дніпрі, обов'язково бачила хоч одну з його робіт. Володимир Павлович Небоженко народився шостого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року у селі Богданівка, Дніпропетровська область. Він дуже рано виявив здібності до малювання, займався у дитячій художній студії та хотів стати художником. Безтурботне дитинство скульптора обірвала жахлива війна. Але, не дивлячись на це, Небоженко зовсім не загубив свій хист до творчості. А тепер, коли ви вже трохи знаєте про Володимира Павловича, час дізнатися про нього іще краще. Сьогодні нам випала унікальна можливість побувати в його майстерні та трохи побалакати з ним. Доброго дня, Володимире Павловичу.
Так.
Якщо ви не проти, я дуже би хотіла взяти у вас інтерв'ю, як ви вже зрозуміли, задати декілька вопросів о вас і о вашій творчості.
Будь ласка.
Саме перше питання, яке я б хотіла задати, це таке основне питання, яке усім задають. Де ви навчались?
Ага. Де я навчався? Мистецтву спочатку я учився в загальній, загальноосвітній школі, селище Покровська, це районний центр Дніпропетровської області. Там закінчив десять класів. Мріяв стати художником, от, з дитинства. Ну і по закінченню десяти класів, тоді було тільки десять класів, значить, я приїхав у Дніпропетровськ, поступив у художнє училище. Ну, не з першого разу, через рік. Я займався живописом. Тоді взагалі-то діти всі малюють, а ліплять не так часто. А тим більше в ті часи пластиліну не, не було, ще він не продавався, ще не було. Не займався я ліпленням, а мріяв стати живописцем, художником, фарбами малював. Але в художньому училищі був великий конкурс, і на скульптурне відділення не було конкурсу. І мені запропонували, значить, піти навчатися на скульптурному відділенні. Думав, я на живопис перейду, потім мені говорять, то ти потім перейдеш там. там.
Але мені скульптура сподобалась. Я не став переходити. І так закінчив училище, п'ять років провчився, потім поступив в художній інститут Київський, на, вже на скульптурний факультет. Закінчив і приїхав на роботу в Дніпропетровськ свій рідний.
Тобто все вийшло самим кращим образом.
Сам так. І я не шкодую, що доля мене звела з скульптурою. Скульпторів менше. Скульптори, вони, ну, більш потребувані. А саме головне, це якщо живопис глядач розглядає в приміщенні, в музеях, то скульптура на вулиці. От. І відповідальність велика.
А як ви вважаєте, яка роль мистецтва зараз в Україні та чи потрібно воно взагалі в наші часи, в часи війни?
Мистецтво образотворче завжди було потрібне. І в будь-який час буде потрібне це. І ніколи воно, як, як кажуть, не вийде з моди. Воно потрібне в будь-який час.
А які у вас зараз є нові проекти, над якими проектами ви зараз працюєте?
Ну, зараз менше таких і замовлення. Але е, от перед самою війною, значить, я працював, от замовили пам'ятник Андрію Первозвану. Оце модель до його. От. Значить, він, може, й буде встановлений біля Преображенського собору на, на площі, біля вашої школи.
А чи є у вас зараз якась муза, щось, що вас надихає?
Ну, надихає сім'я вдома, діти, онуки. У мене одна онука. Взагалі, це моя мрія. Я живу цим. Значить, все життя, значить, я мрію щось зробити. Ну і весь час перед кожною роботою, наче я здаю іспит, екзамен. Нема такого, що я по шаблону там. От. Це творчість, це пошуки, це переживання, це буває ночі думаєш. Треба мати душу і її вкладати. Ну, от, оце отаке. Значить.
А ви кажете, ви дуже, ну, ви любите свої роботи, а чи є у вас якась найулюбленіша робота? Чи у вас усі рівні?
Ну, це як, як діти, значить, у батьків. Вони всі, значить, дорогі батькам. От у мене Було в нашому місті п'ять пам'ятників. Ну, два пам'ятника зняли, демонтували по декомунізації так званій. У мене був пам'ятник Сімашко, от, тут крайній, із граніту. Його демонтували. І пам'ятник Чкалову. Може, ви ще його і бачили коли-небудь. А так от молодому Шевченку, от, оце, оце стоїть, його не демонтують. Пам'ятник Полю стоїть в центрі міста. І пам'ятник сто п'ятдесят другій стрілецькій дивізії, це дивізія, яка звільняла місто Дніпропетровськ у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
А чи є у вас якась історична постать, якій ви би хотіли зробити пам'ятник?
Я мріяв Шевченка зробити, я його зробив. Єсть у мене навіть ескіз зроблений засновнику міста нашому, тобто першому губернатору міста Катеринослава був такий генерал-майор Синельников.
А війна, яка йде зараз, вона якось впливає на вашу творчість?
Ну, війна, вона тільки, як ото кажуть, вибиває з, з колії, вона не дає працювати, не, не допомагає творчості війна.
Які би поради ви могли дати початківцям в сфері мистецтва?
Початківці, які мріють, якщо вони люблять, якщо хочуть стати художниками, треба любити мистецтво, дуже любити, щоб навчитись. От у мене, ну, деякі батьки кажуть, і от візьми в ученики мого сина, я буду тобі хороші гроші платити. Мені не везе на учнів. Ну, от були випадки такі, що питає хлопчина, а скільки я буду заробляти? Ну, це він ще, ще не починав, ще починає, починає з цього. Ну, якщо він з цього починає, то з нього нічого не буде. Це не мій учень. Це треба любити, треба бути безкорисно закоханим от, в мистецтво. І дуже любити. Я себе пригадую, я із Спав і просипався з мрією, що я буду художником. І не думав, скільки я буду одержувати грошей за це. От.
Добре, дуже дякую вам. Гарних вам успіхів в майбутньому, в майбутньому мистецтві, щоб жар, який у вас є в серці, і далі продовжувався.
Дя, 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 дякую, дякую. Дя, дякую.
Так.
Так і буде. От.